Цибрець. А мені треба нарвати буде. Тоді я люблю, пахне цибрець. Добре, то будемо далі зараз ще і наші квіти є далі. То молочай, напевне, відцвів. Так думаю. То я не знаю, як називається. Тут тільки. То на прохання відео просили зняти. Дивіться, які квіти. Так. Такі квіти цвітуть. Я не знаю. Гарно так. Тепер ось такі. Ми прийшли на прогулянку. Я обіцяла, що я знімлю, покажу. І показую сьогодні. Ось такі ромашки. Ромашки цвітуть. Зараз тут трошки. О, що так. Не знаю, вони голубі, а мій телефон щось фіолетово знімає. Чого він фіолетово знімає? Ось такі квіточки. Що зняти, то дуже файно. То молочай, напевне, ромашечка. І там ромашки. Як гарно. Такі гарненькі. Добре, знайшли такі квіти. Але вони вже відцвітають. Ось такі вони жовті. Вони вже відцвітають. О, зараз ще є. О, то цвіли. Які вони гарні. Вже відцвітають. О, поляна.
Похоже на консистенцію дуже.
Га?
То як камінь,
Поляна
та як земля.
цибрицю. Добре, на нині все.